В цьому випуску: Усик просто не зможе їх перемогти. Гучна заява Хасіма Рахмана. Два титульних поєдинка та тотальне приниження орків на U F C триста двадцять. Данило Лозан за крок до фіналу. Вже зовсім скоро півфінали Гран-прі W B C. Туркі Аль-Шейх готує сенсаційний бій за абсолютне чемпіонство в крузервейті. Ніколи не повірю, що Усик виграє цей поєдинок. Шокуюче зізнання Тайсона Ф'юрі. Вітаємо на BoxLine. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Колишній чемпіон світу, вже не молодий п'ятдесятидвохрічний боксер з США Хасім Рахман, рекорд якого складає п'ятдесят перемог, дев'ять поразок, дві нічиї та сорок один нокаут, який свого часу гримів на боксерській арені, а зараз вирішив висловити свою думку про абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Американець зробив доволі відверту заяву, порівнявши українця з легендами минулих епох. Усик не зможе повернутися в минуле і перемогти Алі або молодого Тайсона. Це неможливо, час не відмотати назад. Все, що він може зробити сьогодні, це впоратися з тими викликами, які стоять перед ним тут і зараз. І треба віддати йому належне, він зробив це на всіх рівнях. На Олімпійських іграх Усик був номером один. І це справжня рідкість, коли золоті медалісти у важкій та надважкій вазі потім зустрічаються вже у професійному боксі. А якщо така зустріч і відбувається, то майже завжди перемагає саме супертяж. Але Усик зламав цей шаблон. Алекс був золотим медалістом у важкій вазі, потім він пішов у хевівейт, вже після того, як буквально вичистив увесь дивізіон нижче. І що він зробив? Вийшов і переміг Ентоні Джошуа, золотого медаліста у суперважкій вазі. Те, що зробив Усик, ніколи раніше не робилося. Ніхто не повторював цей шлях. Чесно сказати, я не думаю, що люди віддають йому належну повагу. Усик зробив історію, і це повинні визнати всі, навіть ті, хто йому не симпатизує. Хасім Рахман не просто сторонній спостерігач, він на власному досвіді знає, що таке зустрічатися з олімпійськими чемпіонами. У дві тисячі восьмому році він виходив у ринг проти Володимира Кличка. Тоді українець здобув впевнену перемогу нокаутом у сьомому раунді, захистивши свої пояси I B F, W B O і I B O. І тепер, коли Рахман говорить про силу та унікальність Усика, він точно розуміє, про що йдеться. І дійсно, важко не погодитися з його словами. Минуле справді не перемогти, час не повернути, і жоден боксер не вийде в ринг проти привидів легенд. Але ж фанати боксу завжди любили фантазувати, уявляючи, хто був би найкращим важковаговиком усіх часів. І дедалі більше експертів схиляється до думки, що це саме Усик. Причина проста і беззаперечна. Він тричі ставав абсолютним чемпіоном світу і має золоту медаль Олімпіади. Таких досягнень не має жоден боксер ні у важкій вазі, ні в інших дивізіонах. Зрівнятися з ним може хіба що Теренс Кроуфорд, але навіть він ніколи не стояв на олімпійському п'єдесталі.
У ніч на п'яте жовтня арена T-Mobile у Лас-Вегасі перетворилася на справжнє місце розправи. Турнір U F C триста двадцять приніс одразу два чемпіонські бої, море емоцій і, головне, неймовірне задоволення для українських фанатів. Адже в цю ніч у буквальному сенсі вкатали в підлогу двох орків, які взагалі не повинні навіть близько підходити до міжнародних турнірів. Їхнє місце на болотах, але аж ніяк не під яскравими вогнями Лас-Вегаса. Першим на арену вийшов американець Джо Пайфер з рекордом п'ятнадцять перемог і три поразки, який у головному кадрі зустрівся з росіянином Абусом Магомедовим. Формально біля імені Магомедова на сайті U F C стоїть прапор Німеччини, але ватника не сховаєш за кольорами демократичної країни. І Пайфер це чудово розумів. Ще перед боєм американець звернувся безпосередньо до українців. Вітаю всіх з України, це Джо Пайфер. Я тут зі своїм другом Ігорем Костяченком, і він розповів мені, скільки фанатів у мене в Україні. Не пропустіть мій бій проти Магомедова, він складний суперник, але я впевнений у собі. У мене є все, щоб перемогти. Вмикайте трансляцію і подивіться, як я надру йому зад заради України. І треба визнати, Джо не підвів. У клітці він зробив саме те, що обіцяв. Американець вийшов зарядженим немов куля і просто розчавив опонента. Спочатку розбив Магомедова в стійці, потім збив його з ніг і фінішував сабмішеном на шию. Росіянин не просто програв, його буквально розмазали по канвасу. І як же на це приємно дивитися. Далі в клітку вийшов справжній грузинський монстр Мераб Двалішвілі. Поринув світ боксу разом з Фабет. На його рахунку двадцять одна перемога та чотири поразки. Грузин знову довів, що є машиною для перемог, захистивши титул U F C уже втретє поспіль. Його серія виглядає просто нереально: дванадцять перемог поспіль над топами. І тепер Корі Сандгаген з рекордом вісімнадцять перемог та шість поразок. Корі вважався одним із найнебезпечніших і найточніших ударників дивізіону, але проти Мераба це не допомогло. Грузин, як завжди, почав повільно, програвши перший раунд, але вже у другому відправив суперника в нокдаун і ледь не завершив бій достроково. За підсумками п'яти раундів Двалішвілі впевнено переміг одноголосним рішенням суддів, не залишивши жодних сумнівів, хто справжній чемпіон. Для Мераба цей бій став особливим. Він установив власний рекорд, зробивши сімнадцять тейкдаунів у титульному поєдинку. Це не просто статистика, це демонстрація повного домінування. І нарешті головний бій вечора. Бразилець Алекс Перейра вийшов з чіткою місією взяти реванш у росіянина Магомеда Анкалаєва і повернути собі пояс. У клітці він не залишив від орка сухого місця. Перейра одразу почав тиснути, напаковуючи пику русачка серіями ударів. Анкалаєв виглядав розгублено, ніби зомбачок, який попав в полон козакам. Потім бразилець влучив правим у голову, і все, Анкалаєв просто впав, як збитий шахед. Перейра забив його на канвасі менш ніж за дві хвилини. Це була одна з найяскравіших і найприємніших перемог Перейри у всій кар'єрі.
Це все, звісно, добре, що цих любителів диктаторів покатали мордами на підлозі, але ж насправді від цих поєдинків вони отримують солідні гонорари, які потім витрачають на своїй недокраїні. І цим поповнюють військовий бюджет терористів. Тому хотілося би краще побачити, як Дана Вайт, який, до речі, добрий товариш Трампа, повичищає цих свиней з U F C. Але дивлячись на Дану і на його товариша, то складається таке враження, що їм взагалі плювати на Україну, да і на всю Європу взагалі. Над одними вже літають російські дрони, а вони, як дискові гальма, роблять вигляд, що нічого не відбувається, і продовжують закупки болотної нафти. В інших Китай стоїть вже на порозі Тайваню, а вони влаштовують бої в овальних кабінетах за участю тих же комуністичних союзників. Одна Україна за все віддувається. Ох і дісталися ж нам союзнички, просто немає слів. Та попри все, U F C триста двадцять показав, справедливість усе ж буває. Гуркіт світового боксу стрясає арену планети. Гран-прі W B C виходить на свою найгарячішу стадію. Перший в історії глобальний боксерський турнір, що зібрав під своїми знаменами найсильніших бійців світу, добігає вирішального моменту півфіналів. Атмосфера напружена до межі, адже на кону слава, великі гроші і можливість вписати своє ім'я в історію боксу. Зі ста двадцяти восьми воїнів, які розпочали цей грандіозний шлях, залишилося лише шістнадцять кращих із кращих. Вони пройшли через жорсткі бої, нокаути, розсічення, нерви та кров і тепер стоять за крок до фіналу. Чотири дивізіони, чотири дороги, одна мета, трофей Хосе Сулеймана та шанс на титул чемпіона W B C Silver. Вирішальні півфінали відбудуться дев'ятнадцятого жовтня, і саме цього вечора світ боксу завмре в очікуванні. У легкій вазі до шістдесяти кілограмів глядачів чекає справжня швидкісна буря. двадцятичотирьохрічний француз Йоні Вальверде з рекордом шістнадцять перемог, нуль поразок та три нокаути зійдеться у рингу з двадцятип'ятирічним албанцем Мухаммедом Камілі з рекордом шістнадцять перемог, нуль поразок, одна нічия та сім нокаутів. Потужним ударником, який не боїться ризикувати і завжди йде вперед. У другому півфіналі цього ж дивізіону двадцятиоднорічний мексиканець Брендон Мехія Москеда, на рахунку якого одинадцять перемог, нуль поразок та дев'ять нокаутів, зустрінеться з двадцятичотирьохрічним бійцем із ПАР Бекізізве Майце з рекордом вісім перемог, одна поразка, одна нічия та три нокаути, відомий жорстким стилем і витривалістю. Переходимо до суперлегкої ваги до шістдесяти трьох з половиною кілограм. Тут інтрига зашкалює, адже у центрі уваги український талант. двадцятип'ятирічний узбек Муджибільо Турсунов з рекордом вісім перемог, нуль поразок та два нокаути, який звик влаштовувати справжні рубки. Зустрінеться з двадцятидвохрічним українцем Данилом Лозаном, рекорд якого складає п'ятнадцять перемог, нуль поразок та дев'ять нокаутів. Технічним і дуже розумним боксером, який не просто б'ється, а мислить кожним рухом. Ця битва – це класика жанру, жорсткий силовик проти холоднокровного майстра. У другій парі дивізіону зустрінуться двадцятидвохрічний колумбієць Карлос Утрія, на рахунку якого дванадцять перемог, нуль поразок та десять нокаутів, справжній мисливець за нокаутами, та двадцятивосьмирічний південноафриканець Ентетело Енкосі з рекордом десять перемог, дві поразки та п'ять нокаутів, досвідчений і дуже небезпечний контрпанчер, який уже не раз ламав плани фаворитам.
У середній вазі до сімдесяти двох і шести кілограм теж очікуються вогняні поєдинки. двадцятип'ятирічний канадець Дерек Померлоу, на рахунку якого чотирнадцять перемог, нуль поразок та одинадцять нокаутів, один із найперспективніших нокаутерів, вийде проти двадцятичотирьохрічного колумбійця Карлоса Сіністера, рекорд якого складає тринадцять перемог, одна поразка та десять нокаутів. Він володіє природною агресією та хитрістю справжнього вуличного бійця. Ще один гарячий півфінал подарує зустріч у середній вазі двадцятидвохрічного австралійця Діліана Бікса, на рахунку якого шістнадцять перемог, одна поразка та дев'ять нокаутів, і двадцятисемирічного француза Ланселота де ла Шапеля, на рахунку якого сімнадцять перемог, одна поразка, дві нічиї та п'ять нокаутів. Холоднокровного технаря, який перетворює кожен раунд на контрольовану виставу. І нарешті важка вага понад дев'яносто один кілограм. Територія, де кожен удар може змінити долю. тридцятирічний американець Донте Стоун з рекордом двадцять одна перемога, одна поразка та тринадцять нокаутів, справжній монстр із залізними кулаками, зіткнеться з двадцятип'ятирічним аргентинцем Кевіном Раміресом, на рахунку якого десять перемог, нуль поразок, дві нічиї та чотири нокаути. А ось друга пара справжня загадка. двадцятишестирічний представник ПАР Кітон Гомес з рекордом тринадцять перемог, три поразки та одинадцять нокаутів, який полюбляє йти на розмін і вигравати силою, зійдеться з двадцятивосьмирічним боснійцем Ахмедом Крнічем, на рахунку якого шість перемог, нуль поразок та чотири нокаути. Підступним нокаутером, який в чвертьфіналі на спокійному перебоксував нашого Цотне Рогаву, чим дуже розлютив українських фанатів. Єдиний наш боєць, який пробрався до півфіналу престижного турніру в Саудівській Аравії, це Данило Лозан. Він уродженець Миколаївської області, який нині проживає і тренується в Умані. У чвертьфіналі Лозан пройшов через справжнє пекло. Його суперником став двадцятип'ятирічний казах Санталі Толтаєв, брудний і агресивний боєць, який не гребував забороненими прийомами. Уже з перших хвилин бою українець повністю контролював ситуацію, виграючи раунд за раундом, а в другому відправив казаха в нокдаун. Але після цього Толтаєв почав діяти підло, бив головою, провокував, грав на межі правил. У четвертому раунді він розсік Данилу ліву брову головою, проте українець не відступив і продовжував пресингувати. Та казах, немов той баран, постійно ліз бадатися головою, на що суддя не реагував. І у п'ятому раунді Санталі знову розсік обличчя Лозана, на цей раз над правою бровою і глибше. Бій було зупинено, судді підрахували очки, і всі троє одноголосно віддали перемогу Данилу. Та тепер на нашого козака чекає, мабуть, найважче випробовування – півфінал проти жорсткого і небезпечного узбека Муджибільйо Турсунова. У своєму чвертьфіналі той пройшов мексиканця Кабреру Уріаса в неймовірній м'ясорубці, де обидва ледь стояли на ногах. Турсунов показав характер, вибухову силу і безжальність. Для Данила це буде справжня битва стилів, технічний український бокс проти сирої вибухової потуги узбека. Попри те, що Лозан молодший, він має перевагу в досвіді та холодній голові, що може стати ключем до перемоги. Якщо Данило здолає цього звіра, то отримає не лише гучну славу, на кону приблизно триста сорок тисяч доларів призових, це за весь турнір, потрапляння до топ п'ятнадцять рейтингу W B C, а також контракт на три-п'ять боїв із топ-промоутерськими компаніями, такими як Top Rank, Matchroom або Golden Boy Promotions. Тож дев'ятнадцяте жовтня – це дата, яку варто відзначити червоним.
Україна знову виходить у ринг, і коли Лозан підійде до канатів, ми всі знатимемо: він б'ється не лише за себе, а й за кожного українця, який вірить, що український бокс ще гримітиме на весь світ. Світ боксу знову на порозі грандіозної події. Голова Генерального управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх готує справжній мегабій в крузервейті. За кулісами вже точаться розмови, що йдеться про поєдинок між двома надзвичайно небезпечними іменами: австралійцем Джеєм Опетаєю з рекордом двадцять вісім перемог, нуль поразок та двадцять два нокаути, та американським монстром Давідом Бенавідесом з рекордом тридцять перемог, нуль поразок та двадцять чотири нокаути. Про це сам Опетая відкрито розповів у своєму нещодавньому інтерв'ю, натякаючи, що саудівський бос має далекосяжні плани. В Туркі є чіткий план. Він пообіцяв мені спочатку бій з чемпіоном W B C Баду Джеком. І я прийняв цей виклик без роздумів. Після перемоги над ним мене чекатиме ще один крок – чемпіон W B A та W B O Хільберто Рамірес. Але це тільки початок. Туркі хоче, щоб Бенавідес піднявся у важку вагу і саме зі мною зустрівся у бою за титул абсолютного чемпіона в крузерах. Це звучить неймовірно, погодьтеся, і я готовий діяти згідно плану. А вже після цієї ходи я розгляну перехід у суперважку вагу. І повірте, коли я туди дійду, я стану там новим королем. Якщо все піде за планом і Опетая справді подолає спочатку Баду Джека, а потім Раміреса, то австралієць офіційно стане абсолютним чемпіоном світу у крузервейті. Це буде історичний прорив, шлях, який може зробити його новим обличчям цього дивізіону. Та перед усім цим на нього чекає чергове випробування. Уже шостого грудня Джей Опетая повернеться до рингу у рідній Австралії, щоб провести захист титулу I B F проти небезпечного сорокарічного німця Гюсейна Ченкари, на рахунку якого двадцять три перемоги, нуль поразок та дев'ятнадцять нокаутів. Цей бій стане важливим етапом перед можливою серією мегапоєдинків, які готує Туркі Аль-Шейх. Що б хто не казав, але Туркі дійсно працює з бійцями на всіх рівнях. Він не просто організовує шоу, а створює історію. Його бачення боксу – це глибока стратегія, у якій кожен бій має сенс і наслідки. І якщо план справді реалізується, то ми побачимо хід австралійського таланта, який зможе змінити баланс сил у світовому боксі. Опетая на межі великого прориву, і якщо йому це вдасться, то світ запам'ятає його ім'я назавжди. Схоже, що Тайсон Ф'юрі остаточно не може заспокоїтись після двох єдиних і болючих поразок від Олександра Усика. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі, рекорд якого складає тридцять чотири перемоги, дві поразки від Усика, одна нічия та двадцять чотири нокаути, знову вийшов у соцмережі, цього разу, щоб викликати хвилю обговорень своїм відео в Інстаграм. На ролику видно, як британські коментатори в прямому ефірі емоційно реагують на результат його реваншу з українцем, щиро не розуміючи, чому судді віддали перемогу саме Усику. І звісно ж, сам Ф'юрі не втримався, щоб не вставити свої п'ять копійок. Я теж був здивований, в житті б не подумав, що Усик виграв цей бій. Ось чому ми любимо бокс, все може статися. Навіть коли ти переможеш нокаутом, вони нарахують нічию.
Написав Ф'юрі, намагаючись висміяти суддів і одночасно натякнути, що його, мовляв, пограбували. Таке враження, що у Тайсона починає розвиватися якась нездорова, майже нав'язлива увага до Усика. Він не може відпустити ситуацію, не може визнати очевидне, британець програв, причому двічі. І замість того, щоб з гідністю піти на заслужений відпочинок, як сам і обіцяв, він продовжує скиглити, ображатися на світ боксу та знову і знову згадувати ім'я Усика у кожному інтерв'ю. Фанати абсолютно справедливо нагадують, у першому поєдинку тебе в дев'ятому раунді від глухого нокауту буквально врятував суддя в ринзі. А в реванші так, погоджуюсь, бій був близький, але всі троє суддів досвідчені професіонали, зафіксували рахунок сто шістнадцять сто дванадцять на користь українця. І навіть штучний інтелект, який був задіяний для офіційного аналізу поєдинку, підтвердив: перемога українця. Які ще тобі потрібні докази, циганський королю, щоб ти нарешті повірив? Причини цієї дивної поведінки очевидні. Жадібне пузо хоче трилогію, хоче ще один грошовий бій, який принесе йому десятки мільйонів доларів, не ризикуючи виходити проти молодих і голодних претендентів. Ф'юрі добре розуміє, що жоден інший бій не дасть йому такого прибутку і резонансу, як третє протистояння з Усиком. Світ боксу бачить усе. Циганський король безперечно талановитий боєць, але останніми роками він заробляє не стільки своєю майстерністю, скільки підвішеним язиком і трештоком. Він уже не стільки боксер, скільки шоумен, який замість рингу обирає соціальні мережі, замість боїв скандали, а замість дій безкінечні заяви. Прийми нарешті виклик Ейджея, а потім щось розказуй. Може, вже час справді зняти корону і зізнатися самому собі, Усик переміг чесно. І чим швидше Ф'юрі це визнає, тим менше виглядатиме як ображений клоун, який ніяк не може пережити, що хтось нарешті виявився сильнішим за нього. Друзі, а на вашу думку, яка причина такої дивної поведінки Тайсона Ф'юрі? Він дійсно вірить в свої слова і заяви, чи просто клеїть дурня, бо любить увагу? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!